Доброго дня, шановні вчителі мови та літератури. Мене звати Ольга Козаченко, я головний методист Херсонської обласної бібліотеки для юнацтва імені Бориса Лавреньова. І сьогодні я хочу познайомити вас з ресурсом нашої бібліотеки літературною мапою Херсонщини. Щоб звернутися до цього ресурсу, потрібно зайти на сайт Херсонської обласної бібліотеки для юнацтва, ввійти в розділ користувачам. І коли ви вийшли в розділ, ось тут на нижній панелі ви бачите літературна мапа. Це веб-ресурс, на якому представлені біографічні та бібліографічні матеріали про майстрів слова дев'ятнадцятого-двадцять першого століття. Літературна мапа складається з двох частин. Перша частина – це письменники, які народжені Херсонщиною. Ви бачите, вона представлена у вигляді мапи Херсонської області за структурою районів, які були до децентралізації. Якщо ми відкриваємо конкретний розділ, конкретний район, ми бачимо всіх представників, які були народжені от, в місті Каховка та в селах Каховського району. Внутри кожного розділу структуровано за алфавітом. А другий розділ – це письменники, які не народжені в Херсонській області, але для яких Херсонщина стала рідною. Тут ви вже бачите мапу України за областями і також країни, представники яких є, писали на Херсонщині, жили, творили, тобто якось пов'язані з нашою областю. Так, наприклад, відкривши Чернівецьку область, ми бачимо, що уродженець її Гурепко Микола, але якщо відкрити почитати, він працював в Чаплинському районі, в Нововоронцовській газеті, був кореспондентом обласної газети «Наддніпрянська правда», тобто, що він працював на Херсонщині і жив. Які дані містяться у нас в літературній мапі? Це ім'я, прізвище, ім'я по батькові, якщо є псевдонім, теж це вказується, роки життя, в якій отраслі працював, чим займався, короткі біографічні дані, десь бувають цікаві якісь факти про письменників, також доробок творчий, твори, які написав письменник, які є в бібліотеці, і так само бібліографічні дані про нього. Що ще має наша мапа? Мапа має алфавітний показчик імен, якщо ви не знаєте конкретно, з якого району представник чи області, але знаєте, що його ім'я пов'язане з Херсонщиною, алфавітний показчик допоможе швидко його знайти і скористатися інформацією. Тут представлені письменники, поети як дев'ятнадцятого, двадцятого століття, так і двадцять першого вже наші сучасники, починаючі, початківці, молоді і вже знані, представлені тут. Тут вже є більше сотні імен, і постійно вона оновлюється, постійно додаються нові письменники, а також біографії тих, хто вже тут представлений, теж доповнюються, якщо вийшла нова книжка, або отримав письменник якусь відзнаку, або з'явились уточнення до біографічних фактів, все це оновлюється та доповнюється новими матеріалами. Так, ви можете побачити, що тут представлені не тільки знані письменники відомі, а от, наприклад, і молоді, такі як Мовчан Альона, ще молода поетеса, але дуже багато вона вже робить для нашої Херсонщини, видає збірки поезій з своїми представниками поетичної шафи, наприклад. І тому інформація про неї вже є на літературній мапі Херсонщини. Ви можете використовувати нашу літературну мапу при підготовці до уроків, саме на уроці показувати учням, що є такий ресурс, та рекомендувати їм для використання при підготовці домашніх завдань.
Якщо у вас є якась інформація про письменників, ви можете також надавати її нам для доповнення цього ресурсу. Тут є всі дані для того, щоб це зробити. Дякую вам за увагу. Використовуйте, будь ласка, наш ресурс і мирного всім неба.